Друзі, вітаю всіх на каналі Mpочинка, канал з ремонту техніки. Сьогодні до мене приїхала посилка з Кривого Рогу. В коробці у нас знаходиться бустер. Це бустер дванадцятитисячник. Такої моделі в мене ще не було на каналі. Ремонтуємо вперше, тому давайте вскривати посилочку і дивитися, що до нас приїхало. Поїхали! А приїхав до нас бустер дванадцятитисячник компанії Baseus, модель C R J S нуль три. Така дуже цікава моделька. Ось повні характеристики цієї моделі. У цієї моделі є вхідний роз'єм Type-C і вихідний U S B. Також є вихід на клеші і є в наявності ліхтарик, два світлодіоди, які стоять по обі сторони. Ось такий пристрій Baseus. З виду бачу, що, що пристрій не відкривався, доволі новий, навіть ще наклейка зверху є захисна. Тому давайте одразу продіагностуємо несправність, підключимо до зарядного пристрою. На кнопку він не реагує. Будемо підключати через U S B-тестер наш бустер до зарядки. Реакції немає ніякої, токоживлення у нас по нулях, як бачимо. Тому давайте одразу розберемо його і подивимось, що у нас всередині. Збирається ця моделька доволі таки просто. Для цього треба мати в наявності ось такий спуджер, лопатку. Спершу нам потрібно зняти верхню лицеву накладку з бустера і добратися вже до гвинтів, які тримають нижню частину корпусу. Ну що, розбираємо.
Так доволі просто знімається верхня лицева накладка. Достатньо її трошки піддіти знизу, а вже за допомогою викрутки далі обережно припідняти її. При цьому усі защілки у нас цілі. Далі за допомогою викрутки викручуємо вісім гвинтів, які у нас тримають нижню частину корпусу. Відкручуємо. Того, як ми викрутили усі гвинти, поклали їх в сторонку, давайте знімемо нижню частину бустера. Розібрали ми вже бустер. Давайте перейдемо до огляду компонентів на предмет наявності якихось дефектів або пошкоджень. Бачу, що плата доволі таки все з нею в порядку. Зовнішніх пошкоджень я не бачу, тому знімаю плату і перед тим, як знімати, виключаю акумулятор від роз'єму. То я вже від'єднав від акумулятора, відключив живлення. Ще раз пробігаюся по компонентах, дивлюся ознаки якихось моментів підгорівших, але, звісно, на платі я ніяких пошкоджень не знайшов. Наступний етап – це перевірка наявності напруги на акумуляторі. Для цього беремо мультиметр, виставляємо в режим виміру напруги. Виставляємо так, щоб було видно заміри. Пробуємо міряти напругу на акумуляторному блоці. У нас дванадцять вольт, дванадцять цілих вісімнадцять сотих. Акумулятор себе почуває добре. Так, така напруга допустима для нього. Тому відкладаємо акумуляторний блок в сторонку і працювати будемо з платою. Тепер трохи інформації по самій платі. А доволі часто проблема з цією платою заключається в тому, що ця лінійка бустерів, як і інша двадцятитисячника, вона не поставляється з зарядним пристроєм. Тому м, ті, хто мають вдома різні гаджети, сюди впіндюрюють все, що, як кажуть, попаде під руку. Що буває, коли підключають швидку зарядку або надміцні зарядки, Просто-напросто вижигається ось цей контролер Type-C. Це мікросхема в нас T S C чотирнадцять нуль п'ять. Ось так виглядає даташит на неї. Хтось колись мені писав коментар, що я неправильно вимовляю слово даташит, ковтаю букву Т, тому вже навчився виговорювати правильно. Так, поїхали далі. Згорає контролер Type-C. Зачастіше виходить з ладу стабілізатор напруги п'ять і п'ять вольт. Ева, что ты хочешь? Не даешь мне снимать видео. Что? Кушать? Пішли, буду кормить. Продовжуємо. Так, по контролеру. Згорає контролер Type-C. Вибиває в нас стабілізатор напруги, який у нас на п'ять вольт. І завдяки тому, що вибиває стабілізатор, у нас дуже часто виходить з ладу ось цей мікроконтролер. Мікроконтролер у нас лінійка S H шістдесят дев'ять P сорок вісім. Ось так виглядає даташі на цю мікросхему. Мікроконтролер. У нашому випадку він ось такий. Коли згорає мікроконтролер, звісно, в цьому випадку я вже не можу нічого зробити з цим пристроєм, бо поки що я не маю можливості придбати програматор на цю мікросхему лінійки, та і самих мікросхем дуже складно знайти до нас. Хто зна-, хто знає, чим програмувати ось цю лінійку мікросхем, будь ласка, напишіть свої коментарі, буду вдячний. А коли е, я виявляю, що згорів мікроконтролер, далі я вже нічого не можу зробити. Тому, по-перше, перед ремонтом давайте перевіримо, чи не згорів у нас мікроконтролер. Для цього треба е, прозвонити ось цей конденсатор, який е, знаходиться у живленні цієї мікросхеми. Якщо він не буде дзвонитися, то в нас є шанс на відновлення. Давайте поміряємо. Включаємо мультиметр, виставляємо режим прозвонки, тикаємось щупами на конденсатор. З конденсатором у нас усе добре, тому є шанс, що в нас контролер вцілів.
Але якщо він вцілів, то все одно бажано замінити стабілізатор на п'ять вольт і одразу замінити контролер Type-C, бо ми не бачимо реакції на підключення зарядного пристрою. дев'яносто відсотків, як правило, згорає він, от, згорає е, стабілізатор на п'ять вольт. Ще бувають випадки, коли в нас згорає чарджер. По чарджеру. Чарджер — це в нас мікросхема S Y вісімдесят два вісімдесят шість А. Ось так виглядає даташит на неї. Ось маркування мікросхеми. Ось схема. Ось ця мікросхемка. Ось так вона виглядає. В продажу вона є. Но коли вона згорає, випадки, як правило, дуже печальні. Зараз покажу приклади. Ось приклади того, коли згорає чарджер. Ось так воно все дуже печально виглядає. В цих випадках дуже складно відновити контакти. Ось тут я вже працював, пробував відновлювати контакти, але ще не доробив. Це все плати в мене донори. В деяких немає мікроконтролерів, вони, ну, всі вийшли з ладу. По іншим проблемам іноді буває таке, що згорають мосфети. Ну, це рідко, але таке трапляється. Сама основна проблема цієї лінійки бустерів — це контролер Type-C, який я показував раніше. Це мікросхема T S C чотирнадцять нуль п'ять. Ось так вона виглядає. Ось на фотографії, на даташит. В моєму випадку я розумію, що є шанс на відновлення, тому давайте зараз одразу знімемо стабілізатор лінійний на п'ять вольт і одразу замінимо контролер Type-C. Поїхали!
Компоненти вже на своїх законних місцях. Зараз ще підкину плату під мікроскоп, подивлюсь, як запаявся контролер Type-C. Якщо все гаразд, то будемо перевіряти. Плата вже під мікроскопом. Дивимось посадку контролера. Посадив доволі таки непогано, не ідеально, скажімо так, але непогано. Все сидить чітко. Давайте перевіримо, підключимо до акумулятора і е, з'ясуємо, чи дало нам це результат. Пробуємо підключати е, зарядку. Підключаємо Type-C і бачимо, та-дам! У нас пішла зарядка. Це перемога. Зараз ще перевіримо, як у нас працює кнопка. Кнопка у нас працює. Ліхтар у нас може і не спрацювати з нульовим розрядом. Зараз трошки підзарядимо і подивимось. Підключив я бустер на зарядку, залишаю на декілька хвилин. Нехай підзаряджається. Бачимо, напруга п'ять шістнадцять вольт, ампераж півтора ампера. Зарядний, зарядка у нас на два ампера, тому заряджаємо бустер. І коли у нас буде вже там один, два, три відсотки, будемо перевіряти ліхтар. Так, пройшло декілька хвилин, вже бачу три відсотки бустер набрав, цього буде достатньо для того, щоб перевірити ліхтар. Від'єднуємо зарядку і пробуємо вімкнути ліхтарик. Так, ліхтарик у нас працює, і це дуже добре. Так, тепер збираємо пристрій в зворотньому порядку. Поїхали. Що, друзі, на цьому наше відео добігає до кінця. Кому воно сподобалось, ставимо вподобайки, обов'язково підписуємося на канал Mpочинка. Напам'ятаю, що в нас є свій Telegram-канал, посилання буде у описі до даного відео. На Telegram-каналі є дуже цікава інформація з приводу ремонтів бустерів, також є документація і деякі інші речі. Всім дякую за увагу, до зустрічі, пока-пока.